Доброго дня, шановні учні, ми з України. З цього навчального року, з шостого класу, ви починаєте вивчати новий предмет, який називається географія. Е, треба сказати, що це предмет унікальний, і в цьому на сьогоднішньому уроці ми з вами переконаємося. Розвиток географії як науки сягає в сиву давнину, і, <clears throat> можливо, ви здивуєтесь, але е, початок географії пов'язаний з людською цікавістю. Люди, які жили в давнину, е, задавали собі питання, чому йде дощ, чому здригається земля, що знаходиться за найближчою річкою або за найближчою горою. Вони, люди, люди в давнину намагалися пояснити різноманітні природні процеси і явища, намагалися вникнути в їхню суть і зрозуміти наслідки для самої планети і для людей. Іншими словами, виникнення географії пов'язано з такими питаннями людей, як що, де, коли. Пізніше питання ускладнилися, і люди почали шукати відповіді на питання чому, від чого, як. Чому здригається земля? Від чого залежить кількість опадів? Як відбувається виверження вулкану? Крім того, люди постійно мандрували в пошуках відповідей на ці питання, вони переміщувалися з місця свого постійного існування на інші землі. І таким чином шукали відповіді на ті питання. На сьогоднішній день здається дуже дивним те, що десь в південній півкулі, в південній частині Землі, там, де знаходиться Антарктида, люди ходять, можливо, вниз головою. Але чи насправді це так? Люди також цікавилися, як вони впливають на нашу планету, чому змінюється навколишнє середовище, яка роль людини в цьому? На всі ці та багато інших питань дає відповідь наука географія. На уроках географії ми з вами станемо справжніми дослідниками. Ми будемо мандрувати нашою планетою, вивчати материки і океани, визначати їх особливості. Також ми з вами будемо розглядати і нашу батьківщину Україну, тому що ми, як справжні патріоти і громадяни України, маємо знати і географію нашої держави.
Що ж воно таке, географія, що вона вивчає і яке значення географічних знань для життя людини? Про це будемо говорити на сьогоднішньому першому нашому вступному уроці. Тема нашого сьогоднішнього уроку – географія, наука про землю. Відомий філософ Іммануїл Кант сказав: ніщо не розвиває мозок людський так, як географія. Давайте ж вирушимо в цю подорож, подорож, яке буде, яка буде тривати довгих чотири роки. Шостий, сьомий, восьмий і дев'ятий клас. Отже, спочатку ми з вами маємо з'ясувати, звідки ж взялася наука географія. Як я вже казав, причиною стала людська цікавість. І ця цікавість продовжується і в наш час. Що ж таке географія? Звідки взялося це слово? Слово географія прийшло до нас з грецької мови. Як ви бачите на слайді, це слово складається з двох частин. Перша частина, діти, це гео, в перекладі з грецької мови означає земля. Друга частина графія, в перекладі з грецької мови означає пишу. Тобто, якщо ми дослівно перекладемо слово географія з грецької мови, означає землеопис. Треба сказати, що термін географія вперше був введений в науку давньогрецьким вченим та письменником Ератосфеном Кіренським ще в третьому столітті до нашої ери. Тобто ми можемо сказати, що географія дуже давня наука. І дев'ятнадцятого червня двісті сорокового року до нашої ери Ератосфен ввів цей термін, і цю дату можна назвати днем народження географії, а самого Ератосфена – батьком географії. По сьогоднішній день географія не втратила свого значення. І незважаючи на те, що сьогодні уже дуже багато відкрито нового, наша планета Земля іще містить дуже багато загадок, розгадувати які здатна географія. Яке ж завдання географії сьогодні? Сьогодні географія описує, де що розташоване, як воно живе і як розвивається. Географія керує, як зробити так, щоб географія прогнозує, що буде через день, місяць, рік чи через десять років. Географія пояснює, чому так відбувається, чому хмари не падають, чому йде дощ. Врешті-решт, географія проєктує нові об'єкти із заздалегідь заданими властивостями. Завдяки географії людина будує міста, водосховища, канали і так далі. Як бачимо, завдання географічної науки дуже-дуже різноманітні. Але виникнення географічної науки і розвиток самої географії завдячує простим людям.
Ці люди – це мандрівники. І це були не географи. З самого початку це були завойовники нових земель, це були звичайні купці, які в пошуках збуту товару мандрували на невідомі землі і досліджували їх. На цьому слайді ви бачите відомих мандрівників, завдяки яким географія розвивалася як наука. Це Марко Поло, Васко да Гама, Христофор Колумб та Джеймс Кук. Внизу під кожним дослідником ви можете бачити прапори. Оці прапори – це ті держави, які досліджували ці мандрівники. Марко Поло, наприклад, подорожував Китаєм. Васко, Васко да Гама – це людина, яка здійснила першу навколосвітню подорож. Христофор Колумб відомий тим, що відкрив Америку, а Джеймс Кук відкрив Австралію. Серед цих людей, бага, подорожі цих людей, деяких цих людей, закінчилися, на жаль, трагічно, тому що відкриття нових земель – це була дуже небезпечна справа. Так, наприклад, відомий мореплавець ем, Джеймс Кук в результаті своїх, своїх трьох навколосвітніх подорожей загинув на Гавайських островах. Тобто ми можемо сказати, що розвиток географічної науки дістався дуже дорогою ціною багатьом мандрівникам. Слід відмітити, що сучасні мандрівники теж продовжують свої подорожі, теж продовжують дослідження нашої планети. Якщо ми говоримо про географію, то слід сказати, що географія – це комплексна наука. Якщо ми уявимо географію у вигляді величезного дерева, то ми побачимо, що стовбур цього дерева – це основні географічні науки, такі як картографія, краєзнавство і країнознавство. І є два стовбури, тобто розрізня... існує дві галузі географії. Це природнича, або її називають фізична географія, і суспільна географія. Від цих стовбурів, як ви бачите, відходять іще гілочки. Кожна гілочка – це певна географічна наука. Ну, наприклад, метеорологія, яка належить до фізичної географії, вивчає клімат нашої планети. Якщо ми беремо суспільну географію, то це, наприклад, географія населення вивчає населення, його розміщення, його склад. Тобто ми з вами приходимо до висновку, що сучасна географія складається з трьох основних складових. Це фізична географія, яка вивчає природу земної поверхні і закономірності розвитку природи. Економічна географія вивчає господарство різних країн і регіонів. Вона пояснює, де, чому і як розміщуються промислові підприємства. Соціальна географія вивчає життя людей, їх зайнятість, побут, відпочинок і також розміщення. Таким чином, ми бачимо, що географія, діти, це така комплексна наука.
Якщо говорити про сучасну географію, то сучасна географія – це дійсно комплекс наук про землю, які об'єднують знання про природу і людини. І в цьому унікальність географії. На відміну від інших природничих наук, які ви знаєте, фізики, хімії, астрономії, біології, географія вивчає не тільки природу, але і населення, і його господарську діяльність. Жодна інша наука не може похизуватися таким, таким широким об'єктом дослідження нашої планети. Звичайно, географія вивчає певні природні об'єкти. Ці об'єкти діти називають географічними об'єктами. Географічним об'єктом є те, що нас оточує. Наприклад, хмари – це географічний об'єкт, айсберг, острів, затока, місто, річка, гребля, водосховище. Це все є географічні об'єкти. Всі географічні об'єкти можна поділити на дві групи. Це природні і створені людиною. До природних географічних об'єктів можна віднести ліс, пагорб, рівнину, протоку, острів, річку. До географічних об'єктів, створених людиною, можна віднести місто, наприклад, аеропорт е- і ряд інших, скажімо, об'єктів. Наше місто Київ, в якому ми живемо, він теж є географічним об'єктом. Всі промислові підприємства, які розташовані в Києві, вони є географічними об'єктами. Парки різноманітні, де ми любимо з вами відпочивати, це теж географічні об'єкти. Крім географічних об'єктів, географія вивчає ще географічні явища, які в природі та житті людини відіграють велику роль. Вони постійно відбуваються навколо нас повсякденно. На цьому слайді ви можете бачити приклади таких явищ. Це, наприклад, блискавка, веселка або північне полярне сяйво. Також географія досліджує географічні процеси, які спричиняють зміни в складі та будові поверхні Землі. Багато географічних процесів, на жаль, мають руйнівний характер. Це, наприклад, виверження вулканів, землетруси, повені, морські хвилі, смерчі, урагани. Географи характеризують їх походження і руйнівну силу. Це має винятково важливе значення для того, аби знати, як поводитися у випадку таких явищ. Таким чином, ми з вами можемо прийти до висновку, що сучасна географія вивчає об'єкти, явища, процеси, які відбуваються в географічній оболонці нашої планети. Для того, щоб вивчати географію, треба мати певні якості, які у більшості із вас є. Це фізична витривалість, для того, щоб можна було мандрувати і вивчати щось нове. Це орієнтування на місцевості, це чудова пам'ять і спостережливість, бажання досліджувати нове, звичайно ж, це любов до батьківщини та рідного краю, аналітичний розум, який дає можливість нам прослідкувати зв'язки між різними географічними об'єктами явищ і явищами, допитливість та логічне мислення. Все це є у кожного з вас, і кожна людина може частково, скажімо, частково, скажімо, бути географом. Треба сказати, що географічні знання потрібні кожному з нас, як у побуті, так і в професійній діяльності. Давайте розглянемо декілька прикладів. Ну, наприклад, візьмемо того ж будівельника. Для того, щоб звести будівлю, треба знати потрібні знання про рельєф і гірські породи, для того, щоб правильно закласти фундамент і звести будівлю, і звести споруду. Географічні знання потрібні мореплавцю для того, щоб точно визначити шлях і описати цей шлях, щоб він був безпечним. Вона потрібна і державним діячам. Кожен державний діяч має бути обізнаним в особливостях розвитку господарства своєї держави та окремих країн. Це теж об'єкт вивчення географії. Врешті-решт, географічні знання потрібні екологам. Еколог має знати особливості всіх компонентів природи, як вони взаємопов'язані між собою. Кожен із нас повинен вміти орієнтуватися на місцевості для того, щоб знайти потрібний нам шлях. Географічні знання потрібні обов'язково кожному для того, щоб вміти прогнозувати ті процеси, які можуть відбуватися на тій чи іншій території. Географія – це наука, яка вивчає не тільки окремі компоненти природи, а й вивчає різні регіони. Вивчаючи курс географії, ми з вами будемо окремо вивчати географію всієї планети, географію материків, океанів і, звичайно ж, географію України. Вивчаючи географію, ми будемо досліджувати не тільки природні об'єкти, але й господарські об'єкти. Будемо вивчати населення, його розміщення по території нашої планети. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами з'ясували, що таке географія, як вона виникла, <clears throat> як накопичувалися географічні знання та що собою являє географія як наука. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.